Перша смерть від незаконного кіоску у Дніпрі. Чоловік купував дитині печиво, торкнувся залізної огорожі МАФа і отримав електричний розряд. Першу медичну допомогу надав товариш постраждалого. Та на той час у жертви ще був пульс. Але швидка так і не змогла врятувати чоловіка. У смерті людини звинувачують власника кіоску.
Кіоск убивця розташований прямісінько біля дитячого майданчика. Місцеві кажуть, протягом дня усіх, хто тут купував, било струмом.
Тут были свидетели, те, кто целый день покупался, уже током пробивало. Он дотронулся до решетки, его убило током.
Одразу після події продавець закрився зсередини, а власник так і не приїхав, кажуть люди. От тільки тепер стали звертати увагу й на дротові вузли, що звисають над горе-мафом. У поліції кажуть, все через зливу та трансформаторну будку, яка знаходиться неподалік. Але подробиці ще з'ясовують.
Попередня кваліфікація – це частина перша статті 115 Кримінального кодексу України з додатковою правовою кваліфікацією «нещасний випадок». Наразі кіоск опечатано і з'ясовується, чи він причетний до даного випадку, чи ні.
Власник кіоску неодноразово отримував приписи та жодного разу не спробував оформити споруду. До речі, хазяїна у профільному управлінні не знають та переконують, всі підключення до електромережі незаконні.
Киоск не имеет никаких разрешительных документов, киоск не имеет аренды земли, киоск не имеет паспорта привязки. Вот. Соответственно, этот киоск никоим образом не мог получить тех условий на подключение к электросетям.
На сьогодні кіоск стоїть зачинений, а у списку на демонтаж буде одним із перших. Анастасія Плющова, Ірина Кублоцька, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.